Індійські фільми дуже цікаві і мелодійні, у яких усе закручується так, що цікаво дивитись. І думаєш, а що буде далі, але усі вони різні. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Рамеш Сіпі представив індійську комедійну мелодраму «Зіта і Гіта». В Індії ця картина відразу зайняла перше місце списку найкрасивіших фільмів того часу. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Дякую всім за перегляди і підписи. Добра і здоров'я вам! Сьогодні я вам розкажу про акторів фільму «Зіта і Гіта», як вони змінилися за цей час. І так, ми починаємо. Поїхали! Хема Маліні. Індійська актриса Хема Маліні зіграла в картині головних героїнь близнючок Зіту і Гіту. Загалом у фільмографії танцівниці понад сто п'ятдесят ролей, де Маліні найчастіше з'являлася у романтичних амплуа, а іноді їй діставалися й історичні особистості. Хема знялася також у стрічках, як «Продавець мрії», «Гарний та впевнений», «Улюблений Раджа» та інші. У дев'яностих роках актриса почала займатися у новому жанрі – серіалах, де вона також була продюсером і режисером. Хема Маліні довгий час була у відносинах з колегою Садживом Кумаром і навіть збиралася вийти за нього заміж, але свято постійно відкладалося через роботу акторів. Пізніше Хема познайомилася з актором Дхарам Сінгх Деолом, більш відомий під псевдонімом як Дхармендра. Незважаючи на те, що він був старший за неї на тринадцять років і одружений, Маліні закохалася в нього і покинула свого коханого. Вона була готова стати другою дружиною, але суворі батьки не дозволили дочці пов'язати своє життя з одруженим обранцем. На щастя, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році закоханим все ж таки вдалося одружитися. У шлюбі у них народилися дві дочки – Еша та Ахана. Нещодавно Хема заснувала кінокомпанію, а в дві тисячі десятому році була генеральним секретарем Індійської народної партії. Дхармендра, індійський кіноактор Дхармендра, виконав роль коханого Зіти Раку. Він народився у консерваторській сім'ї сикхів, тому про зйомки в кіно міг лише мріяти. Працював у американській свердлильній компанії, поки не взяв участь у конкурсі журналу, який шукає нових людей для кіно. Дхармендра підписав свій перший контракт. У фільмографії актора такі фільми, як «Квітка та камінь», «Моя батьківщина», «Вічна казка кохання» та інші. У дев'ятнадцять років актор одружився з Праками Каур. Вона народила йому двох синів, які наслідували приклад батька і також стали зірками, і двох дочок.
Однак роман його з Хемою Маліні змусив його змінити своє життя. Актор не міг розлучитися з першою дружиною, а одружитися з новою коханою зміг лише після смерті її батька, який був проти цього шлюбу. Саджив Кумар. Саджив Кумар, який зіграв у картині коханого Гіти Раві, мріяв стати актором з самого дитинства. Заради здійснення мрії Кумар став виступати у театрі, а потім вступив до кіношколи. Визнання актор отримав після участі у фільму «Іграшка». Потім у його фільмографії з'явилися такі фільми: «Алібаба і сорок розбійників», «У пошуках розваг», «Шахісти» та інші. Примітно, що Саджив Кумар усе життя був закоханий в актрису Хемі Маліні, яка віддала перевагу Дхармендру. Через ці почуття актор відкинув закохану в нього дівчину. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Кумар помер. Причиною послужив великий інфаркт. Манорама. Актриса-комік Манорама зіграла тітку Зіти Гіти. Вона дебютувала на екрані ще в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у ролі грудної дівчинки. А наступного разу глядач побачив її лише в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Манорама стала однією з найбільш високооплачувальних акторок індійського кіно. У її фільмографії поповнилися стрічками «Честь», «Правда сильніша за брехню», «Караван» та інші. У дві тисячі сьомому році Манорама перенесла інсульт, після якого мова її стала невиразною. Акторка намагалася відновити здоров'я, але другий інсульт повністю її паралізував. Померла Манорама у дві тисячі восьмому році. Її поховали на цвинтарі, неподалік будинку актриси. Сатієндра Капур. Індійський актор Сатієндра Капур в картині зіграв дядька Зіти і Гіти Бадрінатха. Кар'єру артист розпочав як театральний актор в Асоціації народних театрів Індії. Найчастіше Капуру діставалися ролі батьків, дядьків, поліцейських. У його фільмографії були стрічки «Ув'язнена», «Розплата, що затягнулася», «Стіна» та інші. Сатієндра Капур помер у дві тисячі сьомому році унаслідок серцевого нападу. У нього залишилася дружина і четверо дітей. Усім до зустрічі!